В російському Бєлгороді знову гучно. Так, вночі чотирнадцятого березня в районі місцевого аеропорту пролунали потужні вибухи. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали, публікуючи відповідні фото та відео. Зокрема, серед них і такі, на яких зафіксовано приліт в районі аеропорту. Натомість російська влада традиційно завила про успішну роботу системи П В О. Зокрема, губернатор області заявив про нібито збиття трьох ракет над Білгородом та областю і додав, що один з уламків потрапив у житловий сектор в місті Білгород. Додають, що в результаті нічної бавовни є руйнування у дев'яти приватних будинках та кількох квартирах. Вибиті вікна, посічені дахи та пошкоджено два автомобілі. Постраждалих немає. Вулицю, як повідомляють місцеві у соцмережах, перекрили. Тим часом телеграм-канал «Оперативний З С У» пише, що уламки ракети, яка влучила у Бєлгороді, це уламки ракет С триста, С чотириста, себто російських.